Привіт! Сьогодні у мене вже третій сеанс антицелюлітного масажу. Я відчуваю себе так впевнено, ніби приходжу сюди вже сто років. Заходжу в кабінет, і Олеся завжди зустрічає мене з посмішкою. Ми трішки спілкуємось, обговорюємо, як я себе почуваю після попередніх процедур, що змінилось, на що варто звернути увагу. Це дуже важливо для мене, бо я відчуваю, що до мене ставляться з турботою. Після цього я лягаю на кушетку і починається моя улюблена процедура. Олеся уважно пропрацьовує кожну зону, пояснює, що саме робить і як це впливає на результат. Це додає впевненості, бо я розумію, що йду до своєї мети крок за кроком. Сам масаж інтенсивний, але комфортний. Я буквально відчуваю, як тіло стає більш легким, як поліпшується кровообіг, а шкіра поступово стає гладенькою та підтягнутою. І з кожним сеансом я бачу все кращий і кращий результат. Целюліт зменшується, а моє відображення в дзеркалі радує мене все більше. Після процедури я завжди п'ю водичку або чай і насолоджуюсь відчуттям легкості, впевненості, бажання рухатись далі. Ну що, коли наступний раз?